Чи дружиш ти з Ісусом? Ви друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідаю. Івана 15:14. Чи вважаєш ти себе другом Ісуса? Дай відповідь, перш ніж читати далі. Ісус приймає всіх, хто хоче стати Його друзями, але є одна умова – робити те, що Він каже. Наш Спаситель і Бог точно знає, що краще для життя, і бажає, щоб ми жили за Його волею. З моменту, коли ми погоджуємося робити те, що заповідає Христос, і починаємо докладати до цього зусилля, ми стаємо Його друзями. Я знаю, що це нелегко. Не було легше і в давнину. Петро вважав себе другом Ісуса, він усюду слідував за ним, був свідком багатьох чудес, знав учення і бачив його у славі на Оливковій горі. Він був упевнений, що є другом Христа, але це була самовпевненість. Петро голосно заявив: «Господи, я з тобою готовий і до в'язниці, і на смерть йти». І при цьому був щирим, тому що навіть уявити собі не міг, що зречеться свого вчителя. Хоча це все ж таки сталося, Петро не знав самого себе і тричі зрікся друга, який віддав за нього своє життя. Сьогодні ми можемо повторити помилку Петра, тому що ворог Бога не бажає, щоб ми були друзями Ісуса. Його влаштовує, коли ми залишаємося друзями лише на словах, а не на ділі. Ісус сказав: «Ви друзі мої, якщо робите те, що я наказую вам». А ворог нашіптує: «Називайся його другом, але роби те, що тобі подобається». Петро мимоволі припустився цієї помилки. Він називав себе другом Ісуса, але в момент випробовування здався. Тобі теж загрожує небезпека спіткнутися, як Петро, якщо ти сподіватимешся на себе, а не на Ісуса. Ти можеш давати обіцянки читати Біблію щодня, але ворог підкаже тобі тисячу виправдань для того, щоб не робити цього. Ти можеш вирішити молитися тричі на день, але ворог підказуватиме, що молитися не так вже й важливо. Ти можеш пообіцяти Богові не говорити поганих слів, але при зустрічі з друзями знову повторювати їх. Ти можеш вирішити, що не дивитимешся порнографію, але не втриматися і перейти на сайт з непристойними картинками.
Що ж нам робити? Як можна бути друзями Ісуса, якщо так важко виконати те, про що Він просить? Щоб усе вийшло, тобі треба зробити за прикладом Петра, перестати вірити в себе і довіритися Ісусові. Наприкінці життя Петро виконав свою обіцянку, помер за Христа як мученик. Його розіп'яли вниз головою. Ключ до успіху – об'єднати людські зусилля з божественною силою. Якщо ти хочеш бути другом Ісуса і жити так, як каже Він, об'єднай свою волю і сили з волею та силою Бога. Тоді жоден ворог не завадить тобі робити те, про що просить Ісус.